Права людини є опорою естонського суспільства. Це ключові права, які поширюються на всіх, хто проживає в Естонії у будь-якому статусі. Права людини також поширюються на іноземців, наприклад, на туристів, працівників за короткостроковими контрактами та інших тимчасових резидентів Естонії, незалежно від того, мають вони дозвіл на проживання чи візу. Статистика свідчить, що ситуація з правами людини в країні постійно покращується. У дві тисячі двадцять другому році Естонія посіла тринадцяте місце в індексі сприйняття корупції, що робить її однією з найменш корумпованих країн у світі. Згідно Всесвітнього індексу свободи преси, Естонія посідає четверте місце за свободою ЗМІ. Крім того, в Естонії дуже висока задоволеність роботою поліції, яка відображає довіру людей до правової системи країни. У дві тисячі двадцять першому році вісімдесят шість відсотків жителів Естонії були задоволені роботою поліції. Усе це тісно пов'язано з ефективним захистом прав людини. Але як захищаються права людини в Естонії? Зараз дізнаємось. Права людини захищаються повсюдно. Наприклад, політичні права. В Естонії вони гарантовані. Життя в естонському суспільстві безпечне. Кожен може брати участь у громадському житті, наприклад, взявши участь у протесті. На державному рівні немає систематичних порушень прав людини, що є результатом низького рівня корупції та бюрократії, прозорого управління та незалежної судової системи. Кожен має право висловлювати свою думку. Існують також соціальні права, такі як приватність і гендерна рівність. Вашу конфіденційність повністю захищено. Ніхто не може отримати доступ до особистих даних. Якщо посадова особа чи установа переглядає чи обробляє чиїсь дані, ця людина завжди може побачити, хто, коли і з якою метою отримав доступ до її персональних даних. Усі дані безпечно зберігаються в системі, і лише невелика частина даних в Естонії зберігається на папері. Чоловіки і жінки мають рівний правовий та соціальний статус. В Естонії жінкам гарантуються ті самі права, що й чоловікам, і як суспільство, так і держава постійно працюють над зменшенням соціальної нерівності. І чоловіки, і жінки можуть самостійно ухвалювати рішення щодо свого життя, з ким одружитися, яку освіту і де здобути, яку професію обрати, до якого лікаря стати на облік та багато іншого.
Права дитини також важливі. Незалежно від походження та економічних можливостей, Естонія намагається забезпечити всім дітям рівні шанси на процвітання в майбутньому. Для цього дітям надається безкоштовне навчання, соціальні виплати, безкоштовні сніданки тощо. Права працівників захищено законодавством про працю, яке поширюється на всіх, хто працює в країні. Наприклад, усі роботодавці повинні платити всім своїм працівникам щонайменше мінімальну заробітну плату. Крім того, роботодавці повинні забезпечити кожному принаймні мінімальний відпочинок та безпечні умови праці, наприклад, вимоги до робочого місця, яких має бути дотримано. Інспекція праці охороняє трудове законодавство. Щоб захистити свої права, ви можете вступити в профспілки в Естонії. Страйки в країні дозволено. В Естонії існує свобода віросповідання. Кожен може сповідувати свої релігійні переконання, не боячись переслідування. Кожен має право брати участь у культурному житті. В Естонії також гарантується право на здоров'я. Кожен має право на невідкладну медичну допомогу незалежно від наявності медичного страхування. Усі жителі Естонії мають обов'язкове страхування на випадок хвороби, яке забезпечує їм доступ до безкоштовної державної медицини. Для отримання додаткової інформації ви можете прочитати посібник з прав людини, де пояснюються всі права людини в Естонії. Існує Естонська асоціація юристів, яка пропонує безкоштовну правову допомогу. Канцлер юстиції Естонії допомагає забезпечити захист основних прав та розглядає відповідні справи. Уповноважений з рівних можливостей консультує людей з питань прав людини.